Всім привіт! З вами HappySlaym, і це восьма серія моїх пригод в Майнкрафт е, научної містики. Значить, в цій серії я нарешті піду і зроблю портал в ад. Да-да, іменно в ад. Значить, цією кіркою можна копати обсидіан. Це ж просто супер кірка! Це ж просто муа, беліссімо. <laughs> Ладно. Значить, спускаємося вниз, по дорозі поїмо. Вот, сходинки взагалі крута штука, не треба пригати і так далі. Значить, вот, тут в мене є обсидіан. Я надіюсь, під ним нічого немає. Ага, то есть, ага, тут є лава. Так, треба би було набрати. Що? Звідки лава? Ага, звідти. Значить, я спокійно можу викопати оцей блок. Все, викопаємо його. От, бачите, він ламає, зараз ламається обсидіан. Вроді навіть швидше, ніж. Ніж, ніж, ніж. Так, яка тут глибина? От, все, тепер цей спокійно копаємо. Нам потрібно, по-моєму, десять, да, десять обсидіану, якщо портал буде без кутів. От так. Во, бачите, як швидко камінь копає. Значить, в неї просто до хрена, по-моєму, іспользований. Вот, три тисячі дев'ятсот дев'яносто чотири рази. Це ж офігеть, тобто три тисячі, майже чотири, коротше, чотири тисячі блоків можу нею зламати. Офігеть. Просто супер кірка, я, вона, вона як алмазна, коротше. І вроді не впевнений, що можна зачаровувати. От так, тепер цей блок. Вже чотири обсидіана. Значить, обсидіан ще можна робити схрещуванням водою і цією, і лавою в колбочках. Але ні, я, я маю реалмітову цю. І я подивився, як робиться реалмітовий меч з двох блоків реалміту. Він безкінечний і цей. Вот, коротше, але я не знаю, можливо, я собі зроблю якийсь інакший меч. Отак і отак. Все, ці два блоки можна спокійно копати. Значить, зараз вісім, дев'ять і ще один. От недовго, по-моєму, навіть швидше, ніж алмазною. Набагато швидше, ніж алмазною. п'ятнадцять секунд — це набагато менше, ніж п'ятнадцять секунд. Давай. Оба. І, можливо, цей. Можливо, не впаде. Давай і десь десять секунд, напевно. Все, є, нормально. Потім ще чотири можна на зачарувальню забрати, але в мене ще нема одного алмаза, так що я не буду спішитись. При потребі у мене тут недалеко.
От так от. Е, значить, в мене, я чуть-чуть прихворів, проблеми з желудком, так що я буду попивати деколи чайок. А, несмачний чайок. А, fuck. Так, все, значить, ти, ти шумиш, да? Вот, tin. І я собі буду робити. Не знаю, поки що в желізці ходити. Раз, два. Так, так. Так, так. Так, так. Так, так. Тепер, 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 тепер. Отак, отак. І отак. Все, тепер це все забираємо. Отак от. Все, єй! І тепер крафтимо зажигалку. Огнево. Підпалюємо портал і. У, блін, а от вогонь залаганий, оце погано. І портал якийсь дивний. А ну, реалмітвою. Зламається? Ні. Я думаю, я тоді буду грати без текстур. Все, виключаємо текстури. Дефолт, майнкрафтівські, стандартні. Я думаю, це буде вполне нормально. Все, я перевіряю, скільки часу я знімав, недовго зовсім, по-моєму, чотири якось хвилини чи скільки. Вот. Але отут кірка оця погано зроблена. І мечі не гарні. Ні. Блін, давайте я перескачаю. Ну, бо от все якесь негарне. А давайте все-таки попробуємо. Якщо. Ну, я думаю, воно не дуже буде мішати. Текстура сама класна, тільки то, що вогонь не. Поганий вогонь. Потім попробую це виправити, перескачати, напевно. Або якщо ви знаєте, як зробити нормально, то есть там якось перезагрузити текстуру, або ще якась така фігня, то скажіть, будь ласка. Так, все. Валим в ад. У, чи це так має бути? Ху-ху-ху-ху. Все. Блін, я з реалмітовою кіркою пішов в ад? Я дебіл. Треба її викласти зараз вже. Обана. Я на якомусь грьобаному острові. У мене якісь острови. What the fuck. Так, все, я вертаюся і поставлю. Во, у мене ковбасить. Це так, походу, має бути такий портал. Наскільки я поняв. Вилазь звідси. Я надіюсь, він мені не дуже буде мішати. Е, Значить, ти тут що робиш, да?
Е, реалмітову кірку, значить, нитки, верстак один не потрібен мені. Е, блоки є, їда, стріли, кірки. Палки візьму. В принципі, все. Е, cobblestone, меч. А, лазурит викладу. Е, какао-боби, значить, хлібчик не надо, дроти. Так от, все, в принципі, все інше потрібне. Все, погнали. Йдемо зараз будуємо собі якесь таке укріплення, ну, щоб в разі чогось я міг захищатися. А от треба було нарубати дерева і зробити цей. Так, стоп, а де тут якийсь нормальний цей? Напевно, це добре. Значить, спочатку зробимо проходик. А от зажигалку теж треба було лишити, але ладно. Хм, так. Отак і отак. Все є. І є. Отак. Вот, а, тільки заспавнився і. І, і, і. Тут, до речі, мають бути нові руди, оці всякі такі червоненькі і так далі. Отак. Буде моє укріплення. Отак. Стекла я не взяв, але, в принципі, не думаю, що воно мені буде надто потрібне. Значить, свинозомбі я мочити не буду. Е, так, тепер коблом. Отак. Отак. Все, норм, якось це доробимо. <laughs> Якось. Я думаю, треба, треба би було вже, але вряд ли я це зроблю. А хоча от, отак в два блока якийсь такий більш-менш дах можна зробити. Таке якесь, отаке якесь гівно. Так от. Все, погнали. Значить, світити буде вогонь, який фігово прогружений. А от зато це класне. Так. І тепер мені потрібні ресурси. А, стоп! І треба поставити точку. А, д, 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 ні, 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 тако.
Та міняйся мова. Отак. Чую гастів. Де він? Чекайте, настройки графіки треба побільше зробити, щоб я хоч щось бачив. Так, вот п'ятдесят F P S в аду. Охренеть. У мене таке буває, що двадцять F P S в нормальному світі, а в аду п'ятдесят. Взагалі класно. Отак. Так, отак, отак. Так, треба ще більшу графіку поставити, ну хоча б е, на нормал. Диви, все одно тридцять F P S. Клас. Опа, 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 там, там що, руда? Ні, там гриби. А де руда? Вогонь залаганий. А де руда? What the fuck? Потрібна руда. Нова руда. Fuck! О! Блін, блін, блінський. Давай, выходи, подлый трус. Стоп, там що, крепость? Да, походу, там крепость. О, офигеть. Там крепость, я її навіть не побачив. Та, це крепость. Fuck, я її навіть не замітив. От я безсовісний. Давай, попади. Та давай, галімий лук. Що з ним? Що він так? Та давай попади, що ж? Та ні, він так далеко, я походу в нього не попаду. Та що ж я такий косий лучник, я маю? Він ще й літає тут. Fuck, fuck, fuck. А, він зруйнував мій портал. Ладно, я вертаюся. А хоча ні, не вертаюся. Я, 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 я. Добре, що я взяв зажигалку. Це взагалі супер, що я взяв зажигалку. Бо без зажигалки мої діла були б дуже погані. Прийшлося б якось пробувати лавою це все запалювати. Е, а я це не хочу робити. Не хочу. Ладно, ні, все буде в два блоки. Ми будемо карлики. У нас буде уютненько. От так.
Все, клас. Все, тепер вертаємося в нормальний світ. І от, не знайшов я руди, навіть не накопав. О, добре, я дома. Я думав, що я десь фіг зна де заспавнюся, але ні, я дома. Так. Що я буду робити? Я би хотів покопати, покопати, покопати нову руду, таку, по-моєму, на якось рупі називається. А хоча ні, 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 я все-таки піду в ад, але не в такій броні, як, яка в мене зараз. Що? А, от, все норм. А, поки я в іншому світі, воно не, не, не паше. Ну, добре. Е, значить, прямо зараз я буду робити, блін, е, одну класну штуку під назвою бронзу. Давай швидше. От вона зразу по два має, мені треба три цих на одну бронзу. Вот, коротше, до хрена бронзи буде, де надіюсь. А поки що можна навіть в шахтах посидіти. Напевно. О, fuck! Треба дах зробити, треба дах зробити, дах зробити, дах зробити. Не відкривай мої двері. Ай. Так. Е, графіка, render distance. Шот. Чорт. <laughs> Фух. Ай-яй-яй-яй. Може, ще менше render distance поставити? Е, тіні. Аба. Тіні плюс шістнадцять хоча би. Все, нормально. Вот, чотири вже. І там, та там, та там, та там, там, там. Це бронза! У, я зроблю собі бронзовий меч. Отак. І тепер можна навіть поспати. М, Так, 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 так. І в бронзі я вже можу йти на, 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 на в ад. Вот, потім ще бронзову. Перше зроблю собі бронзовий меч. А от чекайте, я от подивлюсь, бронзовий меч, він, по-моєму, така сама цей, тільки він довше тримається. Вот, і він класно виглядає. А ну, чи він безкінечний? Ні, він не безкінечний, на жаль. На жаль, він не безкінечний, але ладно. Він на тридцять відсотків міцніший. Е, в нього нема цього. Все, це поганий меч, бачите, бо в нього нема. Ей-ей-ей-ей. Так нечесно. Ну ладно. От, ні, не так робиться. Бронза, бронза робиться отак.
Отак. От вугілля поставлю в цей, в піч. В пічку. Отак, на. А, це дерев'яне, це таке, ладно. А хоча ні, хай ліпше дерев'яним топиться поки що. Отак. Бронза. Блін, не так <laughs> робиться. Все, норм. На. Я собі хочу зробити хоча б кірасу бронзову. Так, давай, швидше, швидше, швидше. Бронзова кіраса вроді вісім. Рухайся. Треба зробити буде усилитель до цієї всієї шняги. Отак. Щоб воно все швидше робилося. Бо це отак, отак, от це все, це не діло. сім, зараз буде вісім. Давай! Давай! Нарешті. Отак дуже, я знаю, що дуже весело дивитися, як я це все пучуся. Все, я собі зроблю бронзову кірасу, а желізна буде така, типа, запасна. Так, у мене верстак є, хай... Ні, хай він буде зі мною, я зроблю в цьому. Отак, все, бронзова кіраса. Єс. Отак. Значить, а, чого я йду в ад? По такій причині, що я хочу, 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 хочу закрафтити собі один класний меч, який регенить Х П. Я нажимаю правою клавішу, він регенить Х П. От так, значить, там є дві нові руди, завдяки з яких двох, типа там крафтиться цей новий меч. Так, значить, ще цей і закрафчу собі, напевно, капці. Да, от капці, а от кіраску сюди. В принципі, все. От енергії в мене до хрена, що там, що там генератор. Генератор, от, енергії має купа. От я думаю, що я зразу зараз все туди запхну. Отак. Все, він зарядився повністю, буде давати багато енергії. Так. А, та тако і тако. Чи ліпше зробити собі штани? Ні, я ліпше зроблю капці. М-м, верстак. Отак, в мене взагалі ніяких капців нема. Все, класна броня. Все, тепер йдемо в ад. А от тін випхаю з себе. Отак. Значить, це не надо. Дерево, оце хоча б візьму. З нього виходить тільки три доски. Це резинове дерево. Вот. А якщо його в пічці переплавити, вийде джунглівське дерево. Отак, щоб хтось знав, якщо не знали. Так, значить, поймо. Лук в мене є. Ау!
Це було больно. Так, тепер я піду в ту сторону. Зараз буде больно! Я казав, що зараз буде больно. Так, у мене є якісь блоки. Все, час. О! Значить, з вами був HappySlaym. Дивіться в наступній серії, як я буду йти по аду. Подорожувати, вмирати. Ай, він розбиває блоки. Це погано. Так, ну ладно, я тут пробіжу і зараз попробую його вбити. Де він? А, він мене не бачить. Ще ліпше. Все, всім па-па! Дивіться в наступній серії, як я буду в аду. Ву, все, всім па-па.